Сьогодні ми зібралися з такого приводу, сьогодні розглядається проблема, яка пов'язана із тим, які ж є здобутки, які є проблеми, і які намітити конкретні шляхи для того, щоб вийти на інший більш високий. Рівень функціонування саме медико-психологічної служби в державі зібралися всі провідні фахівці. Це не якісь показни, такі знаєте, виступи. У нас тут присутніх десь осіб 20 професорсько-викладацького складу з усіх і наших регіонів із Харкова з інституту. Медичного професора заведуча кафедри із Каразіна, із Львівського, із Дніпропетровського. У нас є із Росії, з Білорусі. Ми зібралися обговорити ті проблеми, які зараз цікавлять, щоб ми намітили, які боліві точки. Які будуть найбільш важливі завдання, які можна було б поставити перед і науковцями, поставити ввести у, у контекст навчального процесу для підготовки майбутнього лікаря-психолога? Молодим психологам там, оскільки презентується досвід і в тому чи іншому, в цьому і сутність всіх конференцій не просто в перспективі щось навчитися а зараз на, набути якісь певні знання навіть. Навіть здобути або сформувати певне переконання, що психотерапевтичний вплив важливіший інколи ніж медикаментозне лікування, оскільки психотерапія лікує і душу, і лікує тіло. Через оцю, я б сказав, соціально-психологічну складову, яка стає біологічною в перспективі, якщо говорити про архітепію, важливо. От що важливо, що оцей обмін думками. Оця постановка проблеми і підведення певних підсумків і є той скачок, який дасть можливість рухатися не по прямій лінії, не, а щоб розчистити ці завали. Оскільки ми піонери в цьому плані, то щоб ми могли намітити шлях і рухатися далі, здійснити отаку і, і теретику, експериментальною, практичну рефлексію проблем розвитку людини, особистості, ну і намітити подальший шлях.